Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу вам показати покупки косметики і парфюмерії, які я робила за липень місяць. <laughs> Покупок буде багато, тому що у нас зараз місяць розпродаж у Франції, багато знижок, там п'ятдесят, сімдесят, навіть є і вісімдесят відсотків. Тому, як то кажуть, гріх було не скористатись. Давайте почнемо розпаковувати ці дві коробки, а в кінці я вам ще покажу аромати, які я купила. Значить, перше, давайте почнемо. Це я вдруге робила замовлення на сайті Yves Saint Laurent. Я вже один раз робила, здається, або минулого, або позаминулого року, я не пам'ятаю, і в цей раз були знижки там невеликі, тридцять відсотків тільки, але один продукт, який я дуже хотіла, він якраз попадав під ці знижки, це по-перше, а по-друге, Yves Saint Laurent дуже багато дає подарунків завжди, тому я скористалась. Ну, давайте дивитись, давайте перше покажу то, із-за чого я взагалі це робила замовлення. Так, це ось така нова палітра від Yves Saint Laurent. Це в мене відтіночок ось такий, сімсот двадцять. Я ще хотіла в зелених відтінках, але, знаєте, поки я думала брати, не брати, брати, не брати, та палітра пропала. Так, ось так вона виглядає. Ось, і давайте відкриємо, подивимось. Це в таких, знаєте, коричнево, холодних коричневих тонах. Ось. Так. Давайте я зроблю свочі, напевно, цієї палітри. Мені самі цікаво. Так. Ось так виглядає на пальцях. У мене ніколи не було ще Yves Saint Laurent палітри тіней, і тому я захотіла попробувати. Тим більше на неї була знижка тридцять відсотків. А це новинка, як зазвичай на новинки, ну, немає знижок, а, а тут було, тому я вирішила взяти. Ось такі холодні відтінки, в принципі, мені подобаються. Так, це перше, що я взяла. І друге, так, давайте ось так поставлю. В принципі, кольорами я задоволена. Ось, ну, я дивилася, я не просто так <laughs> брала, я дивилася і свотчі в магазині, і відео дивилась, тому я, як то скажемо, цілеспрямовано вибрала цю палітру. І друге, що я купила, це ось така водичка. Правда, для мене це стало розчаруванням, <laughs> тому що ось така Black Opium Glitter, це теж новинка, на неї теж діяла знижка тридцять відсотків. Я, знаєте, я е, вагалася, чи взяти мені ось таку водичку, чи е, ось цю Mon Paris. Здається, я цю хотіла.
Почекайте секундочку, бо я вже щось запуталась. Так, так, ось цю Mon Paris. Я вагалася між однією і другою, і чомусь я подумала, що це новинка, не, не протестувавши, <laughs> ну, як завжди, одним словом, замовила її. Тепер, мабуть, буду продавати, тому що е, потім, коли я забрала якраз цю посилку з пункту видачі, то я зайшла в Sephora і попробувала цей аромат. Ну, знаєте, це точно таке саме, як класичний Black Opium, у мене він є. І, до речі, всі Black Opium, у мене є ще неон, і ще зелений, я забула, як він називається, теж він є, і всі вони, і Over Red я нюхала в магазині, і всі вони тільки на старті відрізняються, а потім в базі це практично той самий аромат. А цей мені ще й не сподобався. А ось ця мініатюрка, що дали в подарунок Mon Paris, мені дуже навіть зайшла. І я тепер шкодую, що я не взяла цей аромат, а взяла ось цей. Ну, нічого страшного, я сподіваюся, що я його продам. Ось, навіть не буду розпаковувати, тому що мені він не зайшов. Ось це все були мої покупки, і давайте дивитись подарунки. Почали ми з цього. Ось така водичка була в подарунок Mon Paris, це мініатюрка сім з половиною мілілітрів. Ось так виглядає флакончик. Ось. Я її залишаю собі, це дуже смачні якісь ягоди, я не знаю, я тут чую і суницю, і малину. Дуже класний аромат, і я тепер його хочу, ну, хоча б тридцять мілілітрів, тому що сім з половиною це дуже мало, ще й треба його кудись переливати. А хотілося б більший формат, дуже смачний на літо, супер аромат. Так, далі, потім в тому ж наборі була ще чоловіча водичка, ось така. І я її віддам чоловікові, це десять мілілітрів, <clears throat> теж вона була в подарунок ішла. Ось так флакон виглядає. Так, це другий подаруночок. Я, знаєте, радію, <laughs> що немає в подарунках олівця для очей, бо то жахливий олівець, він в мене зараз в ПроджектПен, він якийсь такий суховатий. І я радую, що вже його не ставлять. Колись його раніше ставили усі посилки, мені здається. Потім ось така сироватка, теж сім мілілітрів. Так. Далі, далі ще була туш. Туш мені подобається. У мене, здається, ось така була. Це мініатюра два мілілітри, але її стає, як мені, як звичайної, на два місяці. Так. Що ще було в подаруночок? І, е, так, ще була ось така косметичка. Зараз я її розпакую. Ось така. Це теж була в подаруночок. Це прям як сумочка. Так, вона тут, бачите, ось така, такий кладчик.
Я думала, <laughs> це так шумить, я думала, що тут є така шлейка, але ні. Це просто як косметичка. Але класна така, немаленька, ось в подарунок, дуже приємно. Так, давайте я її тут поставлю. Так, і е, також були два пробника в подарунок. Один це ось такий лібер, а другий був ось такий, як ця водичка, але я вже віддала чоловікові на пробу, і йому сподобалось, тому віддам і цю десять мілілітрів. Так. І додатковим подаруночком ще йшла ось така водичка, це новинка, Лібер Уню, ось так називається. Це, це тут десять мілілітрів. Так, зараз відкрию. Я її буду залишати собі, попробую, ось так вона виглядає. Так, і, і ще до неї <laughs> йшов чехол, але я, мені його не потрібно, мабуть, буду його продавати. Просто я це не користуюсь, мені достатньо водички, мені не потрібно чехла. Ось такий чехол, білий. Так, ну, вставляти цю водичку можна. Тільки чогось вона так туго залазить, я навіть не хочу її туди запихувати. Щось дуже туго. Але взагалі це для неї предназначається цей чехол. Можливо, його треба тут ще якось розкрутити, що то вона не заходить. У мене є такий чехол, ну, подібний від Tom Ford. Зараз я, до речі, його покажу. Ось я принесла, то він тут легенько так заходить, бачите? Ось, легесенько. А тут не хочу силою навіть запихати, бо я користуватись не буду. Я краще його за що, ну, продам та й все. І хоч частину грошей поверну. Так, ну, виходить, мені потрібно цей чехол продати і водичку. Ось, а все решта я задоволена, я залишаю собі. Так, коробочка ця пуста, можна її вертати на місце. Ось. Так. Е, давайте чуть-чуть зсунемо, щоб далі показувати. Так, ось. Е, далі, далі давайте розпакуємо ось цю величезну коробку. Це я робила замовлення на сайті Monolithe. Е, це будуть палітри тіней Ensley Reign. Я дуже хотіла попробувати цей бренд, але, на жаль, на їхньому сайті дуже невигідно робити замовлення. По-перше, там дуже дорога доставка, ну, в районі тридцяти, а то й більше євро, залежно скільки штук ви берете. А по-друге, там ще накладаються така ж сума податки, і виходить, що ти, крім палітр, тіней, ще платиш там шістдесят-сімдесят євро додаткових, які, звісно, не хочеться платити. А на Monolithe була ще й розпродажа, Ці палітри мені взагалі дуже вигідно вийшли, і там немає жодного податку, жодної доставки. Якщо береш від ста євро, то безкоштовна доставка. І ще в подаруночок дали мені <laughs> дві упаковки цукерок, але я вже віддала дітям, тому їх наразі немає. І давайте подивимося, які це палітри. Дуже класно все запаковано. Ось я замовила дві палітри. Так, ось. Ну, першу палітру я ось цю дуже хотіла. Ось вона така величезна. Називається Light in Your Eyes. І, і ось так. Вона в коробочці іде. Так, і давайте подивимось. Це Ensley Reign, це інді-бренд. Він цікавий тим, що тут багато є мультихромів, дуохромів, дуже цікавих. Тому в мене жодної палітри ще від них не було. У мене є одна палітра від Adept Cosmetic, це подібний бренд, і так само у мене є від Glam Shop. Ось, а від Ensley Reign я хотіла попробувати, чи, чим вони відрізняються. Тут ще є такий рукав. Ось, і давайте подивимось. Так, тут дзеркало. Так, давайте я закрию. Ось так. Заберу плівочку. І мені дуже сподобалась саме ця палітра, я її дуже хотіла. Ось тут, бачите, і матові такі, знаєте, для повсякденних макіяжів підходящі. Бо зараз ми подивимося другу палітру, то там, там зовсім інша історія. Ось, давайте я зроблю деякі свочі. Так. Вони якісь, знаєте, трохи вологі. Ну, я чула, що їх треба е, якось віддавлювати. Подивіться, який красивий відтінок це взагалі. Подивіться, як він дохромить. Просто супер. Я отакі світлі дуже люблю. Так, наступний давайте. Так, на пальцях, подивіться. Аж фокус зав... А, давайте я ці очі закрию. Заберу з кадра, тому що фокусується на... Так, давайте другий. Ось такий. Так. Ось цей зелений цікавий. Так, подивіться, який відтінок. Ось. Так, наступний ще ось цей зелений, мені цікаво попробувати. Так. Ну і давайте ще якийсь один, який би попробувати. Давайте ось цей рожевий. Ну, він взагалі не рожевий, а такий. Так.
Ну, ось такі відтіночки. Ну, як бачите, дуже цікаві. І мені буде цікаво її попробувати. Я, в принципі, задоволена нею поки що. Ну, ще на очах не пробувала, але так. І давайте покажу вам другу, але давайте я цю прикрию, тому що е, фокусується на цих очах камера і... Так, давайте я її закрию. <laughs> Так, її закриємо. Так, і давайте дивитись на другу. Друга ось така. Називається Glow. Її я не дуже хотіла, але оскільки не хотілося платити за доставку, тому що, ну, тут доставка не така дорога, не тридцять євро, але я не пам'ятаю, чи дванадцять євро, ну щось таке, не хотілося платити. І я вирішила ще одну взяти. Хоча не скажу, що ця мені взагалі не подобається. Так. Зараз я, пові-, бачите, тут приліплені такі штучки, зараз я їх всіх відліплю, щоб вам показати вже без них. Так, всі відліпила і закрию теж люстерку. Ось такі. Бачите, це вже така палітра не на кожен день, а ось такі тут відтіночки. Давайте ближче вам покажу. Ось. Е, матові тут мені не дуже подобаються, бо тут вони такі рожеві, зелені, сині, фіолетові. Я зараз трохи відійшла від кольорових макіяжів. Мені хочеться щось таке нюдове, дуже приглушене, таке, не знаю, <laughs> може це вже вік. Ну, вже такі кольорові не дуже хочеться, але сяючі відтінки мене все-таки цікавлять. Так, давайте я теж зроблю деякі свотчі. Так, де би робити? Давайте ось тут. Ну, сяючі, бачите, ну, такі можна на кожен день. Я отаке люблю. Такі відтіночки. Так, оцей. Ну, бачите, теж такі мультихроми, цікаві. Цікаво буде попробувати на очах. А ось тут, навіть, як бачите, два відтінка, а ось тут цілих три. Тобто, я не знаю, можливо, їх можна якось і змішувати, і, можливо, можна набирати окремо. Ну, ось такі дві палітри я купила. Їхня ціна була по п'ятдесят дев'ять євро кожна, тобто і безкоштовна доставка. Тому я вважаю, це дуже хороша ціна, тому що вони на їхньому офіційному сайті коштують в районі сімдесят п'ять євро. Ну, така звичайна ціна, але кажу, що плюс податки, плюс доставка, то <laughs> виходить зовсім, зовсім не бюджетно. Так, це ми подивилися, і наостанок хочу вам показати, які аромати я купила на розпродажі. Я купляла в магазинах Sephora і в Nocibé.
Перший аромат, давайте покажу, який мені дуже сподобався. Це ось така туфелька. Тут п'ятдесят мілілітрів, ось так коробочка від неї. І ось дивіться, яка знижка, на неї була сімдесят відсотків. Я побачила в магазині, це навіть мені донька показала, каже, дивися, сімдесят відсотків, і я вирішила купити. Аромат дуже смачний, на літо. Не знаю, мені теж <laughs> мені пахне малиною, не знаю чому. Не знаю, чи вона там є, до речі, але це дуже такий, знаєте, дуже літній такий аромат. Подивіться, скільки я його вже використала. Ось, мені дуже зайшов. Так, це перший. Я навіть не знаю, як це все ставити, щоб воно влізло в кадр. Ну, буду старатись. Так, другий аромат, який я купила, я дуже його давно хотіла. Але це Tom Ford, ось такий Black Orchid в версії туалетна вода. На нього була знижка п'ятдесят відсотків, тут тридцять мілілітрів, а перший я не сказала, це п'ятдесят мілілітрів. Ну, я більше люблю, знаєте, тридцять мілілітрів, тому що аромати часом надоїдають, набридають і вже не хочеться ними користуватись, приходиться продавати, щось робити, а тридцять мілілітрів якраз ти встигаєш використати. Дуже давно я хотіла цей аромат, і як побачила, що п'ятдесят відсотків знижки, то вирішила купити. Це дуже серйозний аромат. Ну, Tom Ford, <laughs> мені здається, всі вони стійкі такі, голосні, їх чути дуже шлейфові, дуже підходять на зиму. Я дуже люблю на зиму. Ось, тому буду з радістю користуватись. І разом з цим ароматом я ще купила е, Angel Mugler в версії Elixir. Колись я не любила цей аромат, він мене просто до тошноти, ну, так настільки не любила, але, напевно, прийшов час. Хоча, знаєте, версія, мені сподобалась саме версія Elixir. На нього було п'ятдесят відсотків знижка, це десять мілілітрів, але подивіться, в якому флаконі. Тому що вони бувають, знаєте, в флаконі такому звичайному, як ручки, ось наподобі цього. А це все-таки красивіший, мені здається, флакон. І, знаєте, мені ще сподобався від Angel зірка чорна. Я попробувала, був набір теж на знижках, але щось я <laughs> не знаю. Що подумала, я вже багато купила, цей рік поки що не купую, але маю собі замітку. Я вже забула, як вона називається, ну, в чорному кольорі. Ось, теж класний аромат, мені дуже сподобався. Чого от цей, я сказала, що я до цього еліксир доросла, у мене був пробник, ну він в мене і є, він в мене в Project Pan, ось такий пробник, я почала ним користуватися. Я довго його відкладала, я вже, <laughs> рахуйте, вже Project Pen пройшло сім місяців, А я все його відкладала, якось відпихувала, чимось іншим користувалася, <laughs> тому що у мене була е, в пам'яті така думка, що я цей аромат не люблю. Хоча це не версія, це, це інша версія, це еліксир, але все одно вони схожі. А потім я його якось нанесла, і я просто закохалася. І думаю, ні, це не може бути, це не він, але ні, це він. І тому, коли я його побачила на знижках, тим більше за таку ціну, ось вісімнадцять п'ятдесят, я вирішила купити. Так, стояти. І давайте далі дивитися. З Мюглера це ще не все. Я ще придбала собі ось такий набір. Ось тут два аромати, один тридцять мілілітрів, один шість. шість мілілітрів я продам, я не люблю дублі. Ось, і тому я оцю мініатюрку продам, а залишу тридцять мілілітрів. Дуже теж красивий, насичений, шлейфовий аромат. От Мюглер і Том Форд – це такі, знаєте, <laughs> серйозні аромати. Стійкість просто бомбезна, і, ну, мені це подобається. Так. І останні два аромати я купила. Сліп... Так, отже, ці аромати, що я вам показала, я їх тестувала перед покупкою. В якійсь мірі, якісь в магазині тестувала, якісь навіть розношувала, так як цей пробник. Так, я його заберу, бо я його зараз не купувала. Так, але наступні два аромати я купила просто всліпу із-за ціни. Тому що ціна на них була по тридцять євро, і я подумала, треба брати. Так, я говорю про бренд Elie Saab. Я купила ось такий Girl of Love Shine і другий ось такий Elixir Love. І знаєте, не прогадала. Два дуже круті аромати. Зараз вам їх покажу. Ось такі. Е, знаєте, як я понюхала з флакона, мені більше ось цей Shine зайшов. Але коли я нанесла на себе, то <laughs> мені більше цей Elixir Love. Мені здається, що там є троянда, дуже смачна, ну, класний. У мене був один аромат, я вже з цим брендом знайома. Так, щось нічого в кадр не влазить. Давайте відсунемось. У мене ось такий є аромат. Я його дуже люблю. Це ось так він називається Forever. І подивіться, скільки я вже його використала. При моїй колекції це, ну, практично пів флакона, я, ну, не пів, але, напевно, мілілітрів десять з тридцяти я використала, якщо не більше. Дуже мені подобається цей аромат, це дуже смачна малина, така з нотами сексу, можна сказати, дуже сексуальна малина. І я вирішила взяти ще ці два, і в мене вже є цього бренду три аромати. Ось. Це все. Не показую вам тільки пробники, бо я вже <laughs> три, поки я, знаєте, щось дуже довго не могла відзняти це відео з покупками, не знаю, щось мене <laughs> ніяк не тягнуло це знімати. І я вже три пробника використала, потім три віддала чоловікові. Ну, там були тільки пробники. Тут наразі подарунків таких не було, тому нема що показувати, як то кажуть, нема чим хвалитися.
А от що було, те я вам показала. Як на мене, дуже класні покупки, пишіть, як вони вам. Е, мені здається, що ціни теж приємлемі досить. Я дуже рада, задоволена своїми покупками. А я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!